Сіверський напрямок активізується.
Вся сволота, все, кому не лень, обратно теперь.
Нещодавно ми повідомляли про відбиття силами 10-ї бригади потужного штурму росіян. Цього разу едельвейси працювали разом з прикордонниками бригади «Помста». Ворог невдало для себе атакував на Сіверському напрямку, внаслідок чого втратив 4 БМП та кілька взводів штурмовиків. До того ж, неподалік аеророзвідники «Помсти» виявили ще велику групу окупантів, яким також допомогли придбати квитки на концерт до Кобзона.
Я думаю, що, в принципі, все, що могли обидва кандидати, зробили. Я не очікую, що щось трапиться у ніч з, давайте так, 4 на 5, тобто в останню ніч перед виборами. Тобто вже всі вони виходять зі своїми позиціями, з тими балами, які вони набрали, з, безумовно, значною кількістю людей, які вже проголосували. Не секрет, що Камала Харріс, наприклад, проголосувала ще до фінального дня голосування, назовемо 5 листопада саме так. Тобто вже багато, ну не те, що багато, достатньо американців визначились, вже, може, скоріш за все, десь приблизно навіть є розуміння того, як пройде фінальне голосування, але формально все ж таки все буде вирішено по завершенню 5 листопада, тобто коли завершиться голосування в США, і тоді можна буде зрозуміти, хто, власне, переміг і якою буде доля не лише Америки, а всього світу на щонайменше наступні 4 роки.
Минулого тижня в президента Джо Байдена заявили, що в його прес-службі заявили, що він буде присутній на інавгурації, незалежно від того, який кандидат виграє. Чи не вважаєте ви це своєрідним натяком від Джо Байдена на результати виборів?
Ну, в принципі, це, я думаю, що перехід інституції, тобто збереження інституційної єдності і інституційної пам'яті в США вимагає від попереднього президента бути на інаугурації наступного. Так, ми пам'ятаємо 2021 рік, коли Трампа не було на інаугурації Байдена, але це не буде означати, що у разі, знову ж таки, це ж <laughs> поки що, як то кажуть, невідомо, хто виграє, але й у разі, якщо Трамп перемагає, то я не думаю, що Байден буде відсутній. Обама був присутній на інаугурації Трампа, тому думаю, що Байден буде, але все ж таки, наскільки я розумію, штаб демократів, вони ставлять на те, що Камалі Харріс вдасться виграти ці вибори, і отже, там радше, скажімо так, оптимізм перевищує песимізм в очікуванні результатів виборів.
Українське питання в контексті цих виборів. Минулого тижня усі медіа сколихнула історія від президента Зеленського, який в певній мірі звинуватив Білий дім у тому, що інформація про додатковий пункт у плані перемоги про надання Україні далекобійних ракет «Томагавк» була конфіденційною, і він не очікував, що буде оприлюднення цієї інформації. Ну, це такий був камінь в город діючої адміністрації, і деякі політексперти трактували цей жест як підігрування Трампу і симпатія ніби як від Зеленського до нього. Чи можна це пояснювати, цей жест пояснювати саме таким політичним розрахунком?
Знаєте, я насамперед думаю, що це був, як то кажуть, контрольований витік. Тобто, по великому рахунку, з цього витіку ми дізнались про те, що томагавки на порядку денному. Тобто, тут попередня історія, багато хто критикував міністра закордонних справ Угорщини Сіярто за його заяву, що угорських військ не буде в Україні, що вони не доєднаються до інших військ НАТО в Україні, і всі ж звернули увагу, що Угорщини там не буде. А в мене, як то кажуть, інше питання, так виходить, це питання обговорюється, бо після заяв Макрона, що будуть військові, вже минуло декілька місяців, про це вже всі забули, адже ніяких дій не було, і тут після заяви Сіярто виходить так, що це питання все ще розглядається, і цілком можливо, що закордонні військові все ж таки будуть в Україні. Що стосується томагавків, та сама історія. Тобто виходить так, що попри договір між США та ще Радянським Союзом, згідно з яким Сполучені Штати Америки ліквідували наземні пускові установки для томагавків, відбуваються ці перемовини, і оскільки навряд чи Україна отримує морські стартові бази для томагавків, тобто військові крейсери інші чи субмарини, то, скоріш за все, питання йде про... Там ще є, щоправда, наскільки я пам'ятаю, з літаків можливість запуску цих ракет, але тут я <laughs> не військовий, тому важко аналізувати, але щодо наземних, то знаю, що нібито, знову ж таки, за витоками в ЗМІ, США після того, як спіймали Росію на порушенні цієї домовленості, почали відновлювати свої спроможності запуску суші, і виходить так, що якщо такі перемовини все ж таки є, то як я їх сприйняв суто як натяк з боку США Росії, що дивіться, що ми ж то, в принципі, ведемо роботи по відновленню спроможності суші запускати ці ракети. А що буде, якщо ці площадки, які нам треба буде випробувати новітні, вони будуть надані Україні, і Україна їх, скажімо так, буде Спочатку випробовувати, а по суті використовувати. Тобто це все ж таки, я думаю, що не був наїзд на демократів, на правлячих чи підігравання Трампу. Це все ж таки я сприймаю як такий дуже чіткий натяк Росії, що дивіться, це затягування війни може призвести до того, що все ж таки дуже багато новітніх видів озброєнь, чи принаймні відроджених, якщо ми кажемо про запуски томагавків суші, типів озброєнь, воно буде використано проти вас, і тому всі вже навіть лунають певні заяви України, що давайте Росія якось щодо перемовин, про які Росія хоче, повернеться, але не з позиції Росії, а з позиції повернення щонайменше до кордонів на 24 лютого 2022 року, хоча тут же в перспективі може бути і кордони, які були до 2014 року, до анексії Криму, чи щонайменше повернення України до Донбасу, оскільки Крим такий сенситивний для Росії, хоча, знаєте, я думаю, що при певних розкладах я не виключаю, що навіть і питання Криму може бути підняте. І тут, до речі, такий цікавий момент, що традиційно Росія любить казати, що ми хочемо повернути російськомовних до себе. А тут виходить ситуація, що Україна, відбиваючи навалу Росії, змушена була зайти в Курську область, в частину Курської області, і наші військові там знайшли велику кількість україномовного населення. Тобто виходить так, що зараз можна на порядок денний підняти питання, що робити з україномовними громадянами Росії, і щоб ані Україна не піднімала це питання, ані Росія не піднімала це питання. Бажано, щоб всі повернулись до кордонів на відновлення незалежності 91-го року. І цей, до речі, аргумент, його необхідно використовувати у разі перемоги Трампа. Тому що Трамп завжди каже, ну там же традиційно російські землі. Якщо йому його оточенню пояснити, що знаєте, а так виявилося, що там і в Росії є традиційно українські землі, і щоб не було хаосу, давайте ось кордони 91-го як такий собі нейтральний варіант. Думаю, що це може зіграти свою роль.